Як ніч минула ця для Херсонщини? Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, зараз в нашому ефірі. І традиційно говоримо з вами про е, добу, яка на цей ранок закінчилася. Будь ласка.
Добрий ранок. Ну, що ми можемо сказати? У нас, як завжди, було гучно. На вихідних трошки зменшилась активізація дронів, тобто зменшилась їх активність і, знову-таки, це в тому числі за допомогою наших військових, які навіть ті, які залітали дрони, вони збивали. Не набагато, але зменшилась. Ну, але при цьому все одно є постраждалі. За минулу добу є чоловік, який в Бериславському районі попав під атаку російського дрону, отримав осколкові поранення, в тому числі голови, його шпиталізовано було. І також в Білозерці під артобстріл також людина попала, їх, і також надана була медична допомога. Як завжди, більше тридцяти населених пунктів прибережної зони росіяни обстрілювали. Ну і є пошкоджені будинки, близько дев'ятнадцяти. Зараз проводиться актування, де можна це зробити. Ну і от така, така у нас ситуація за вихідні.
Скажіть, будь ласка, ті люди, які втрачають зараз свої квартири і будинки, на що вони можуть претендувати, на що вони можуть розраховувати? Яку допомогу ви їм надаєте? Тому що тут є дії е, державної влади, є дії місцевої влади. Звичайно, маємо сертифікати, але, знову-таки, реалізація не завжди швидка. І е, зрозуміло, що не завжди людина може сподіватися на те, що наступного місяця вона матиме е, нову квартиру. Ну, тобто це взагалі якась ідеальна ситуація. Будь ласка.
Ну, по-перше, ми допомагаємо закриття вікон, перекриття дахів, якщо там не повністю зруйнований дім. Звичайно, одразу виїжджають актувальні бригади для того, щоб заактувати цей злочин і могла людина подати заявку на сертифікати або єВідновлення, єОселя, тобто є багато варіантів, але, звичайно, як ви правильно сказали, що це довго може, тому ми одразу людей також долучаємо до програм наших благодійників. Це десять вісімсот на людину, на члена сім'ї. Раз в три місяці люди можуть отримувати від донорів на, на, як компенсація оренди, компенсація житла, щоб вони могли тимчасово десь знімати. Ну і а ми зі свого боку можемо надавати також безкоштовно е, шелтери, безкоштовно є в нас модульні містечка, де люди можуть проживати і три, і більше місяців, скільки, в принципі, потрібно. Ну і виїжджати за межі області також можна, наші партнери допомагають там розміщення.
Зрозуміло. Я дякую вам за цю інформацію, але також хочу запитати вас про те, По-перше, нагадати нашим глядачам, що у межах програми «єОселя» почав діяти механізм компенсації для внутрішньо переміщених осіб і мешканців з прифронтових регіонів, але зараз починають оформлювати, і цей процес розганяється тільки. І тут я хочу запитати так, пане Олександре, вас. До вас, як до військової адміністрації, як часто звертаються люди з поясненнями, а як заповнити, а як отримати цю компенсацію? Наскільки людям складний механізм, чи навпаки простий, який пропонує держава для компенсації, для отримання сертифікатів? Маю на увазі всі категорії населення, і військові, і В П О.
Ну, є у нас є звернення на нашу гарячу лінію. Ми одразу переключаємо на наш профільний департамент, який дає роз'яснення. Але це не так багато. У нас зараз більше там звертаються за цим дистанційним, е, дистанційним обстеженням, тому що це дуже також важливо для наших людей, тому що більшість е, у нас об'єктів знаходиться саме на прибережній зоні, і там важко туди під'їхати. Зараз за допомогою дронів ми починаємо цю практику. І вже вісімнадцять заявок люди залишили, і все більше і більше цікавляться і починають залишати заявки на цю програму.
Дякую вам. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації.